Курточки зима сорту екстра, ціна шість євро за кілограм.
Дуже класна курточка. Що, я попробую зараз чуть-чуть защепиться.
Зараз покажу, який саме мікс курточки знаходиться в такому лоті.
Защіпається все, як я вже і казав, всі замочки робочі.
Починаємо. Ось така курточка чоловіча, тонесенька.
Так, що? Опа! Сам себе не получится.
В неї трішки тут замочок розійшовся.
Да-да.
Ну, я думаю, що це можна виправити.
Ні, не получится, напевно.
Наступна ось така безрукавочка рожева, сорок другий розмір, жіноча.
Але спроба номер два. Спроба номер два.
Наступна ось така класна, знову ж таки, рожева курточка, е, есочка.
Ну, бо діти, треба пласкогубцями вжати. Це нові речі, є нові і є секонд-хенд.
Так, наступна моделька чоловіча.
Все, що вас цікавить, все є. Це оптовий склад, ми називаємося EuroMania.
Ось така класна.
Хто нічого про нас не знає, ставимо плюс.
Так виглядає. Так, розмір Елька.
Я розказую про нашу фірму.
Всередині на флісі. Ось така осіння зимова.
Дивіться, ще одна дитяча курточка тут присутня.
Наступна курточка ось така чорного кольору.
Далі, вітровочка дитяча. Хто хоче забрати, пишете прізвище.
Розмір теж сороковий, жіноча моделька.
три тисячі вісімсот гривень. І ось ці всі курточки, які я зараз показую, вони їдуть до вас у ваш магазин.
Така досить тепленька, зимова. Наступна ось така чоловіча моделька оливкового кольору, Джек Вольфскін.
Е, є варіант, які ви можете вже зараз прямо поставити на продаж або продавати по мінімальній ціні, так як потім їдуть вже вересень, жовтень, ці курточки будуть дорожати.
Всередині ось таке утеплення, дуже класний розмір. Зараз розмір скажу L. Так, наступна ось така чоловіча безрукавочка, чорна, класна.
Дуже класний товарчик. Дивіться, дитячі курточки користуються спросом, я думаю, у всіх магазинах.
Розмір, це від Zara, розмір L.
Ось пуховичок дитячий.
Ось так вона виглядає. Так, наступна ось така коричневого кольору курточка, жіноча.
І ви за цей час, поки дивитеся, можете написати відповідь, я рахувала наступний товарчик. А наступний товарчик.
Розмір емочка, така вельветова.
Я так думаю, ми розпакуємо зараз різні речі, або іграшки, або фліс, або спорт.
Так, наступна ось така довга курточка, жіноча моделька.
У нас варіантів сьогодні безліч. Так, ще дві курточки і на цьому все.
Розмір
Оп. Така вітровочка.
пише ікс ель.
І остання в цій коробочці курточка виглядає ось так.
Я думаю, що вона трішки більша.
Дивіться сюди.
Наступна ось така безрукавочка темно-синього кольору.
три тисячі вісімсот. Це все, що я розпакував.
Жіноча моделька, пише п'ятдесятий розмір.
Дивіться сюди. Це все, що я розпакував.
Ось так вона ззаді виглядає.
Всі ці курточки десь п'ять-шість одиниць.
Наступне, вибачте, впало.
Ну, орієнтовно так.
Так, наступна ось така червоного кольору.
І ділите на три, три тисячі вісімсот гривень, і зараз ви получаєте собівартість.
Ось так вона виглядає. Чоловіча моделька.
Хтось написав сорок одна.
Розмір ікс ель.
Марія Бойко каже сорок одна.
Наступна ось така, знову ж таки, чоловіча курточка.
Ваня, ну да. Давай сорок на три вісімсот.
Розмір пише шістнадцять.
сорок курточок на три вісімсот. Зараз я вам озвучу собівартість.
Наступна модель ось така чорна жіноча.
Марія Бойко, я рахувала.
Розмір L.
Молодець. Ставити приблизно. дев'яносто п'ять гривень.
Наступна, знову ж таки, ось такий великий розмір ікс ель.
Все, б'ємо грубо. сто гривень одна така курточка.
Трішки треба почистити.
сто гривень одна така курточка.
Наступна модель ось така жіноча.
Ось так. Ось так вираховується собівартість.
Розмір емочка. Ось так вона буде виглядати.
Хто ще не знав, ви зараз прямо е, на складі ми ведемо ефірчик.
І остання моделька з цього лота ось такий піджачок. Це курточки сорту екстра.
Е, ви тепер почули, яка собівартість однієї речі, і ви тепер можете розуміти, як взагалі е, відбувається оця оцінка.
Ціна шість євро за кілограм. В лоті знаходиться п'ятнадцять кілограм. Для замовлення цього лота